Усім самим найкращим. Величезний-величезний привіт. Я запрошую вас в АТБ, акція 7 днів, або якщо я називаю промгрупа. В магазині АТБ подивимося, що цікаве привезли. Вмощуйтесь позручніше. Я вам дуже вдячний за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Спасибі вам велике. Минулого разу були такі самі контейнери, тільки квадратні. Цього разу привезли прямокутні. Тут 4 штуки на 400, 800, літр 400 та 2 300. Пластик хорошої якості, усі йдуть контейнери з кришкою, закриваються з 4 сторін. Ціна зараз зі знижкою 179 гривень. Дивіться, які привезли цікаві силіконові лопаточки різні в такому новорічному стилі, новорічний дизайн, пластик і та силікон. Ціна 60 гривень. Емальовані кружки на 400 мл. Ціна 85 гривень. Я заокруглю ті копійки до більшого. Бачите, обідки кольорові, чорні, сині та зелені. Так, дивимось тут з вами чайники. Також емальовані, багато з різними візерунками, з кришкою, ну, але без свистка. За візерунками можна обрати, точніше за малюнками можна обрати будь-який. Ціна такого чайника 339 на 2,5 літра. Знову привезли каструлі на 3 літри, індукційне дно, алюмінієве, високоякісне керамічне покриття, ергономічні ручки, не знаю, вони дуже забагато місця займають, наприклад, в холодильнику. Поставиш вниз ту каструлю і вже вся поличка зайнята. Скляна кришка в комплекті. Ціна 499 гривень. Дуже цікавий набір, бамбукова дошка, вона така дебела, дуже тяжка, важка. І набір ось таких, як шпателі, чи як воно там правильно називається, а це для сиру, для закуски. Тобто ось так положили тут сюди закусочку всіляку і можна шпателем користуватись. Так, добре. Так, 299 гривень. Набір для нарізки. О, а це я вам хочу сказати найбільше блюдо, коли було в АТБ. Дивіться, тут майже 5 літрів на 4,8 літри. Тут дійсно поміститься не тільки куриця, не тільки курка, а й навіть і гуска. Це люмінарк. Так, блюдо глибоке для запікання. 379 гривень зараз зі знижкою. Тарілки досить цікаві, я би навіть сказав би підставні тарілки. Є ось такі трішки маленькі, тобто десертні, і є ось такі більші, точнісінько такі самі, обідні. Та, дійсно, обідні і десертні. Зараз скажу вам ціну на ці тарілочки.
Так, оця десертна 20 см 100 гривень. І оця трішки більша 26 см 159 гривень. Знову привезли чашки в новорічному дизайні Merry Christmas. 4 види, тобто 4 малюнка. 320 мл 73 гривні. Тарілка дійсно гарна, але чомусь тільки один малюнок. Оливка чорна та зелена, прямокутне блюдо. 149 гривень, розмір 28 на 20. Ну що, також банки в новорічному дизайні, скло, повністю скло, кришка герметична. Зараз скажу ціну такої банки скляної 109 гривень на 630 мл. Так, це лоток на літр, алюміній, 229 гривень. Новорічний дизайн, ось такі прихватка, рукавиця і рушник. Кольори, зараз вам покажу. Ось такі ще є, Merry Christmas. Ось такі два види, тільки два малюнки. Ціна за набір 139 гривень. Набір салатників. В наборі 3 штуки, усі йдуть з кришками. Ось великий, середній та менший. Усі з кришками. Зараз скажу ціну цього набору. Ціна 199 гривень. Набір дитячого посуду – це не пластик, це бамбук іде. Не можна використовувати в мікрохвильовій та посудомийній машині, мити вручну. В наборі тарілка велика, тарілка для перших страв, чашка, виделка та ложка. І можна обрати різні малюнки. Набір зі знижкою 229 гривень. Щипці кухонні, метал, силікон. Зверніть увагу, є також у новорічному дизайні. 88 гривень. А тут я знайшов різдвяне дерево, аромадифузор. Теж такий новорічний дизайн, 50 мл у вигляді ялинки. Ще якийсь, дивіться, цікаві, кожен різний.
Ну і знову бомбочки для дітей із сюрпризом у ванну. Хто не любить купатися, 60 гривень. І зверніть увагу, це велика бомбочка, 200 грамів. Так, а тут що таке цікаве? Набір для декорування. Це щось для малечі. Набір для декорування. Дивіться, багато блискіток, фломастери якісь. Ціна 129 гривень цього набору для декорування. Ну, а підставки під гаряче ми зараз з вами роздивимось добре. Також новорічний стиль. Merry Christmas, різдвяна зірка. Ну, я маю на увазі оце різдвяна зірка, да? Це ж щасливого Різдва написано. Ціна 98 гривень, підставка під гаряче. Тут серед цього я ще знайшов. Ого! Так це ж не кулька. Це не ялинкова прикраса, це щось інакше. Дивіться, свічка ароматична, декоративна. Я думаю, вона така важка. І є в різних кольорах. Я гадаю, що також аромат буде відрізнятися один від одного. Хочу вам показати ось такі металеві невеличкі таці. Також новорічний дизайн. Ялинки, ще ельфи чи гноми. Але вона така маленька, я не знаю, для чого її використовувати, але досить цікаві. Знову привезли лампу світлодіодну з кольоровим освітленням, з пультом керування. Мабуть, перші розібрали, знов привезли. Ціна такої лампи 160 гривень. А тацю я не сказав ціну? 159 гривень. А тацю зараз ми знайдемо тацю цю. Ось вона. Таця металева 80 гривень. Так, це у нас колонка бездротова з годинником і функцією радіо. Годинник з будильником, вбудована акумуляторна батарея, функція радіо, бездротовий зв'язок, кабель USB, передні колонки керування аудіосистемою. 499 гривень. Тут для красунь привезли ось такі заколки, точніше краби. Дуже багато різних. Є ще ось такі у сріблі. Колготи 60 ден. Ціна колготів 119 гривень. Тут ще є 20 ден. Дивіться, який блок фломастерів. І вони двосторонні. Ви собі можете уявити, скільки тут кольорів. 48 кольорів. Ціна таких фломастерів 299.
Шкарпетки для малечі у новорічному дизайні, утеплені, 55 гривень. Шкарпетки жіночі, демосезонні, 50 гривень. Ще я знайшов ось такі, це також жіночі, антиковзуюча підошва, дуже багато різних малюнків, тобто смужок дуже багато можна обрати будь-який за кольором. Ціна таких 43 гривні. Лаки для нігтів по 23 гривні. Завжди, якщо в перший день, ще можна обрати колір, тому що є вибір. Так, а це чоловічий набір, ось така шапка. Вона утеплена, це ну, штучне хутро, можна сказати. І ось такі, як називають баф, на шию вдягати, якщо дуже-дуже холодно. Ціна такого набору, зараз скажу вам, 199 гривень. Я ще знайшов сірий, точнісінько такий самий, тільки інакший колір. І ще ось такий біжевий. І зараз подивимось з вами склад. Так, набір шапка та баф, матеріал 80 акрил, 20 поліестер. Інгалятори, ну, зима, 38 гривень. Я навіть з собою ношу такий у рюкзаку. Дівчата, дивіться, які гарні, теплі тапочки. Вони, як мені нагадують, як овечку. Дуже теплі, підошва, дивіться, прошита дратвою, тверда. Ще з такими бантиками, і можна вибрати в кольоровій гамі. Ось такі біжеві, сірі, три види. Дуже гарні. Так, ціна таких тапочок, капці жіночі закриті, 279 гривень. Ну, ці серветки з целюльози завжди в АТБ привозять, 10 штук, 75 гривень. Вони дуже добре поглинають вологу. Якщо щось на столі щось розлили, дуже хороші. Або повитирати після миття посуду мийку. Ось такі жіночі шапки в темно-темно-синьому та чорному кольорі в'язані бамбони. Також поліестер жіноча, так, 100% акрил, 129 гривень. Так, я не пам'ятаю, чи я вам показував ціну на свічку ароматичну на ось ці. І ще, я, здається, забув вам показати ціну на аромадифузор. Не дивуйтесь, будь ласка, це вже я переробився, мабуть. Знайшов ціну на аромадифузор 239 гривень. Так, ось такі шапки чоловічі в трьох кольорах. Також склад не дуже, 80, 90. 95, поліестер і спандекс. Ось всередині ще є таке штучне хутро, подвійна. Ціна шапки 100 гривень. Клей монтажний акриловий, скажена липучка, 60 гривень 200 грамів.
Знову привезли мікрофони караоке. Я бачу, що їх розкуповують дуже-дуже активно на сьогодні. І в інших магазинах також їх бачу, що розкупили. В двох кольорах: сірий та чорний. Ціна 279 гривень. Рукавиці чоловічі, зараз вдягну. Вдягнути не можу, тому що вони, бачите, тут одна до одного пришиті. 149 гривень. Штани жіночі утеплені на резинці зі шнурком. 100% бавовна, це вже добре. І ось такий всередині наповнювач. 299. Черевики жіночі, теж все штучне, чорні і ще сірі є. Продовжувач на 3 метра, 5 розеток з кнопкою. Ціна 219 гривень. Дивіться, оці цікаві подушки. <laughs> Дуже цікаві і багато різних кольорів. Ну, це як декоративна подушка, правда ж. Ще є ось така сіра. Подушка декоративна, плетений м'яч, 349 зі знижкою. Набір для лазні. Тут і щітка, і пемза, і мочалка. А мочалка для спини 199. Рушники 70 на метр 40, 219 гривень. Ще одні черевики жовті, можна навіть сказати, такі гірчичні. Ціна 700 гривень. Я пам'ятаю, коли вони тільки з'явились дуже-дуже давно. Всі хлопці, всі чоловіки ходили в цих рижих <laughs> черевиках. Ще є такі самі чорні два види, точніше два кольори. Комплект постільної білизни, євро, здається. Да, євро, зроблено в Україні. Розмір усього бачите на екрані. І дивимось склад. А склад тут у нас 100% поліестер. Тканина, мікрофібра. В двох кольорах. О, я тут ще одну знайшов, бачите, ось таку сіру. Тут у нас плед 1,40 м на 2. З одної сторони принт, а з другої сторони ось такий пухнастий плед 1,40 м на 2. 549 гривень. Пряжа. А де пряжа? Дивіться, я навіть би не знайшов би пряжу. Так, давайте подивимось кольори, зараз поставлю.
Так, пряжа 70 гривень, 100% акрил, 220 метрів. Так, шафа, тканинна розкладна. А, я пам'ятаю, ось вона стоїть. Ось така шафа, дивіться. Досить непогана. Якщо ви десь тимчасово живете або знімаєте квартиру і у вас немає такого, я знаю, що такі купували мої знайомі. А ось, метр 50, 70, ну, бачите, розмір на екрані. Ось така шафа. Подушка 50 на 70 розмір, 259 гривень. Зовнішня тканина мікрофібра з додаванням вовни, стьобана, зберігає свіжість, гіпоалергенна. І написано, що не втрачає форму. А для малечі привезли ось такі сніголіпки. Ліпити сніжні кульки. 60 гривень. Це, мабуть, дитячі? Так, капці домашні, дитячі, да, дивіться, які ось такі капці домашні. Ну, можна в дитині в садочок, теж тверда, хороша підошва висока, силіконова і прошита дратвою. Тепленькі. І хочу вам показати кольори. Цього разу привезли дуже класні картини за номерами, мені сподобались. Але я там ще не можу домалювати <laughs> одну картину аж ніяк. Ось, а так би щось би вибрав. Дуже красиві, новорічному дизайні. Дуже багато іграшок різних, дуже багато книг різних. Ось це кожного разу в магазині АТБ з четверга по середу. Хочу побажати вам економних покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд і до зустрічі в наступних відео.